Так, дивіться, значить, знаходжуся я на малині, збираємо з Іванкою малину. Малина — це квест. Ціна поки що в нас, ну як, останній раз ми здали малину по сорок п'ять гривень приблизно. Ну, там було більше сорока кілограмів. Вийшло приблизно по сорок п'ять. Ну, отак десь. От, це квест. Далі з попитом на малину, попит трошки впав. От, і зараз, якби, наприклад, якщо три дня ми збираємо малину в тиждень, в середньому, от, то в середньому на два рази ми знаходимо. Ну, поки що було так, що ми всю-всю-всю-всю продавали. А зараз, от, ну, наприклад, якщо взяти на сьогоднішній день ситуація, то на дві виборки в нас є замовлення такі ще неточні. От, а так процентів на дев'яносто, що забирають. А на одну виборку нема ж. Треба десь самому реалізовувати або робити вино. Одного разу ми вже підготувалися зробити вино, все, але теж забрали цю малину люди собі там на наливку. Але точно хочемо ще наробити вина, щоб теж його продавати потім. Тому що це, ну, зимою якась там е, копійчина капне. Та й цікаво постійно мати щось продавати. От, воно собі їсти не просить, воно то не малина. Чим довше стоїть, тим краще. Головне у правильній тарі. От. Так що отакі то справи з малиною. Є в нас одна ідея, яку ми перевіряємо. Сьогодні почали її перевіряти. І сьогодні ввечері, завтра почнемо її втілювати в життя, пробувати. Зараз не буду ще анонсувати, але в процесі все буду показувати, тому що це канал про малину, про заробіток на малині в основному. Також про полуницю і взагалі, якщо є якісь фішки заробітку, чим ми можемо тут заробити, тут чи десь, ну, ще якось, що цікаве от, буде вам, то ми розказуємо. Якщо вам такий канал цікавий, обов'язково підпишіться, щоб не загубити. А якщо не цікавий, ну то що ми можемо зробити? Так, хотів показати, дивіться, як вже малина, от, во є основне стебло. А тут вже во, тут пагін, тут пагін, тут во пагони. Вже починає починати. На другий рік, я думаю, що вона отак як рядок, отак буде сюди і отак сюди. О, такі кущики. На другий рік будемо з цього поля, як доживемо, продавати саджанці. А зараз ми продаємо саджанці не з цього поля, а продаємо саджанці з того поля, звідки ми брали собі саджанці, там полана. І продаємо ж саджанці ще з іншого поля, де теж люди займаються гарно малиною вже кілька років, і вони дуже нахвалюють сорт ЗЮГАНА. Так що, якщо вас, ви теж щось чули про такий сорт, так, хтось дзвонить.
Е, якщо ви чули про такий сорт і ви його хотіли, то можете замовляти в мене. Пишіть мені в телеграм. Ціна дуже низька. Підписуйтеся на телеграм-канал, тому що там будуть ціни на саджанці, опис, короткі відео про ці саджанці. Взагалі, всі такі цікаві пропозиції я викладаю в одноіменний телеграм-канал «Юний Ентузіаст». Він є в публічному доступі, просто в телеграмі набираєш і знаходиш. Але для того, щоб було легше, я залишаю посилання під цим відео. Обов'язково приєднуйся до телеграм-каналу, тому що там є те, чого немає тут. А взагалі, якщо ви з Гребінки і хочете заробити на нашій малині, звертайтеся в телеграм, розкажу як. Пишіть мені в телеграм. Буду чекати. Дзвонити не треба, пишіть. Бо дзвонити не завжди можу підняти трубку. Бачите, о, малину збираю. Відоси записую. Потім ще щось важливе роблю. Так, вже, вже щось не поняв, де я збирав, де не збирав. Натюрморт. Малина під горіхом. Кажу, натюрморт, малина під горіхом.
І ще я. Давай.
Тобі шнуривка розв'язалась. Зараз як впадеш.
Поняла. Ладно, вже до хати дотягну.
Будеш летіти. Ні, я йду, вдруг зараз буде якийсь кадр цікавий. Ходити з розв'язаною шнуривкою точно щось цікаве буде.
Я вже думаю, дотягну до хати.
Плюс ще повний лоток малини. Ну, таки дотягнула.
Так, давай, давай, забула, ходи.
Не було нічого.
Неси.
Ні, я йду збирати. Заніс я висипав, от, і йду збирати знов. Вітер сьогодні такий класно так збирається. Люкс збирається. Хочу сказати, що якщо хочеш, щоб був якийсь інший результат, треба якісь інші дії робити. Тому ми купили нову тару іншу і плануємо ще іншу тару закупити. Якщо закупимо, то покажемо вам. І плануємо по-новому продавати малину. По-новому. Але це зовсім інша історія. Так що слідкуйте за нашим каналом. Будуть ще новинки на каналі, далі буде цікавіше. А я продовжую збирати і зараз вам ще щось цікаве повідаю. Хочу сказати, якщо у вас є проблеми з тим, щоб написати мені в Телеграм чи підключитися до нашого Телеграм-каналу, от, якщо ви вже людина така, що побачила життя і має поважний вік, от, то ми вас поважаємо. Але вам треба зв'язатися, щоб купити саджанці чи мед замовити, то ви просто підходите до когось молодшого і кажете: слухай, мені треба дати телеграму юному ентузіастові. І все. Скажи, поможи дати телеграму. <laughs> І все, в кожного є телеграм. Ну, майже в кожного.
А якщо молода людина не зрозуміє, що таке телеграма, не буде такого знати, то скажи, ну що ти такий, ніц не понімаєш. Меседж на телегу, скажи, треба мені відправити. О. Та й все. То буде зрозуміло для молодих. Так, скільки має коштувати малина? Давайте порахуємо її собівартість. Нарвати отаких кілограм платиться людині в середньому від десяти до п'ятнадцяти гривень. Ну, п'ятнадцять гривень хай. Це нарвати. От, п'ятнадцять гривень. Потім вода. Ми рахували шістдесят-шістдесят п'ять гривень за добу. За добу виростає хай скільки там, ну якщо ми через день збираємо, то двадцять-двадцять п'ять кілограмів, ну хай двадцять, це через день ми збираємо, то за добу десять кілограмів, так? Якщо шістдесят гривень розділити на десять кілограмів, це скільки виходить? шість гривень? один кілограм води споживає. От. Скільки я казав, п'ятнадцять збирати і плюс шість, це вже двадцять один гривень ми насчитали собівартість малини. Плюс, що я сюди приїду, туди і назад, це орієнтовно сто десять — сто двадцять гривень. От. Ну, приїждж... так, сто двадцять гривень, да? сто двадцять гривень. Ну, а приїжджаємо ми по двадцять кілограм, тобто один кілограм теж шість гривень. Це двадцять один і шість, це двадцять сім. двадцять сім гривень вже собівартість. Плюс купили пінетки кілограмові по чотири гривні. Скільки я вже насчитав? двадцять шість? Ні, двадцять сім, да? І чотири. Це тридцять одна гривня вже собівартість малини. тридцять одна гривня. Плюс, якщо її не самому продавати, а хтось буде продавати, ще додай гривнів п'ятнадцять. Це вже буде скільки? сорок одна гривня собівартість. Це не рахуючи, що тут я, наприклад, вносив гуміно дегаліну два рази, що я оприскував препаратами Екобренд Україна на ранніх етапах органогенезу або в фазах росту і розвитку малини на початку періоду вегетації. Цього не рахую. То я нарахував скільки? сорок одна гривня? От. На базарі ще якщо за місце заплатити, Скільки там платять, не знаю даже. Ну, там хай буде вже п'ятдесят гривень. Ну, не п'ятдесят, а, а це ж ми одного кілограма, десять гривнів поділити на двадцять. Ну, ще хай п'ять гривнів. То сорок п'ять гривень виходить тільки собівартість одного кілограма малини, отак як що ми через день там по двадцять-двадцять п'ять кілограм приїжджаємо, збираємо і вивозимо. То як вже на базарі воно хтось продає малину, то считай, що собівартість сорок п'ять гривень. Якщо її продавати по сорок, то працюєш в мінус. Якщо її продавати по п'ятдесят гривень, то ти шалено заробляєш. Ти бізнесмен взагалі крутий, те п'ять гривнів на кілограмові. Ти тонну продасиш, п'ять тисяч заробиш. І будеш сильним бізнесменом. <laughs> О. Отак то. Так що не торгуйтеся, якщо малину продають по сімдесят, то купуйте по сімдесят, кажіть дякую. Знімаємо перед вами капелюха за ваш труд малиновий. Дякуємо за ці вітаміни, за все вам <laughs> дякуємо Богові, що воно росте і що ви нам доставляєте. Що ви вирішили зайнятися такою благородною справою. Чи що, хочете якісь поправки внести, то внесіть в коментарях, почитаємо. І то ще при тому, що я не вносив сюди отих всяких е, крутих добрив, які потрібно. Уявляєте, що якби то внести, яка буде собівартість? От. Та то взагалі. Так що, якщо нічого не вносити цього року, то набагато вигідніше, ніж щось вносити. Побачимо, що воно далі буде. Багато людей вже вирішили не займатися малиною. Багато людей їх схвалюють, багато людей кажуть, що вони трохи поспішили. Не знаю. Так що ото, що ми продали по сорок п'ять гривень в останній раз малину, то ми не заробля-, не заробили на малині. Ми заробляли на тому, що збирали за наш труд отих п'ятнадцять гривень за кілограм, якщо так образно порахувати. От, і за те, що нам ніхто не продає, що ми самі продали цю малину. От тих, тих п'ятнадцять і тих п'ятнадцять гривень, ото считай, що тридцять гривень ми заробили на одному кілограмові. От. Якщо говорити про заробітки, а не про Дохід. Про чистий прибуток, якщо говорити там вже. І то такий ще не сильно чистий. Так що малина, считай, по скільки? По п'ять гривень, виходить, чи по нуль гривень малину ми продали, а просто на праці рук заробили пару гривень. А малина цього року, ну, безцінна сказати неправильно, просто по нуль, по п'ять. Праця трошки цінується. Або якщо працю не цінувати, десь я не знаю, як там умудряються по десять-дванадцять гривень продавати. Це ж працю не цінувати, чи може у вас є якісь роботи, які ви самі зробили, коли вам не було що робити, і вони працюють на повітрі, і вони вам збирають, просто їздять, і все у вас класно, шикарно, вам осталось просто продати. Ну я не знаю, як таке можливо. У нас так не виходить. Ми його руками збираємо, нема ніякої роботизованої техніки. Хребет болить в кінці тижня, не тижня, а дня. Ноги качаються, бо встав, присів, встав, присів. <laughs> От. Так що такі нюанси бізнесу на малині. Отже, якщо ви замовите яку сотню другу саджанців у нас, то ви сильно нам, нас, так би мовити, підтримаєте, чи в нас, чи в когось іншого. От. Дивіться, полана, це я показую. Ще багато зелепух є, буде родити ось такі ягоди. Буде ще родити і родити аж до жовтня місяця. Якщо замовите яку сотню саджанців, навіть якщо вам не треба, навіть якщо вам не треба, то ви можете прийти до когось, знаєте, як то з квітками приходять, якась, якийсь повод є. От, а саджанці малини – це лучший подарунок. Лучше не буває. От просто без поводу приходите і приносите там п'ятдесят комусь саджанців, потім до другого заходите, ще п'ятдесят саджанців. І от нам зробили добро, собі зробили приємно. Тому, кому ви подарували саджанці, що таке квітки викинуть, а малину посадять і будуть їсти дуже смачні, ароматні малинки. А поки вона виросте, так вже все поміняється на ринку. І люди собі зможуть теж гроші заробляти. Тому що навіть не треба багато корчів, і можна мати кожного, кожного дня через день пару сотню гривень українських. Так що думайте, давайте, записуйтеся в телеграму, давайте нам телеграму, ми вас запишемо, приймемо від вас гроші на карточку, відправимо вам саджанці. Саджанці відправляємо в жовтні. Деньги утром, стулья вечором. По такому принципу працюємо.
До речі, в Сади Буковини там теж можна замовити ті саджанці, що в нас нема. Наприклад, в нас тільки ЗЮГАНА і ПОЛАНА наразі продається. От. Всі ціни в телеграмі будуть. А там різні, прирізні, прирізні, прирізнючі, які ви тільки чули, ви туди звертайтеся. І там є така штука, Сади Буковини в інтернет-магазині, розплідникові великому. Ну там не тільки малина і полуниця, а там все при все. Там є така штука, як відкладений, ну, відкладене надсилання, відкладене замовлення. Ви спочатку собі бах, наприклад, там зараз замовили, оплатили. З промокодом ентузіаст обов'язково це робіть, бо буде знижка десять відсотків. Не поняв, ви що, вже дзвоните, саджанці хочете? Алло. Саджанці полани, да, є. п'ятсот штук? Добре, в жовтні. Гроші на все, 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 да, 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 да. Добре, давай. А, то ви зараз замовляєте там, наприклад, і потім відправляють, коли найкраще садити, наприклад, в жовтні. І ви вже забулися, тут вам бах, посилочка приходить, і ви такі раді. Так воно приємно, коли зараз щось оплачуєш, а потім вже й забувся, а потім тобі товар приходить. Це якби те саме, що в якійсь зимовій курточці знайти там п'ятсот гривень, десь який забувся з минулої зими. Воно потім як-то прикольно знайти. Так що отака штука. Не забувайте про промокод Ентузіаст. Буде знижка. Дивіться, знаходимося на головній сторінці сайту Сади Буковини, розплідника, улюбленого інтернет-магазину рослин. Ось його головна сторінка, знаходимося. І хочете ви щось собі придбати, щось таке, ну щось таке, чого у вас нема. І ви, от ми відкрили і дивимося: саджанці плодових, колоновидні дерева, зрілі плоди, саджанці горіхів, саджанці ягідних, троянди, цибулини, декоративні дерева, чагарники, багаторічники, екзотика, хвоя, овочі, ну, все, що хочете. Комплекти саджанців. Ну, наприклад, що ми візьмемо? Давайте екзотика, подивимося, що тут є. Інжир хочете? Актинідії хочете? Це що, те саме, що ківі? А, ні, ківі во є, я не знав. А це що, якесь обиране ківі? А ну давайте сюди зайдемо. Ну, я не знаю. Ну, наприклад, ви хочете собі купити такі штуки, посадити садок такий і дивувати всіх в своєму селі. Наприклад, вибираєте актинидія вереснева, натискаєте на неї і хочете собі купити, щоб цілий садок був. Треба вам, наприклад, там сто штук. Ні, сто може вам забагато. Хай буде там п'ятнадцять штук. Ні, п'ятнадцять вам замало, двадцять п'ять штук. О. три тисячі гривень ви собі можете дозволити купити двадцять п'ять штук, посадити садок актинідій вересневих. Нажимаєте «Купити». А, це ще тут е, хурму я дивився, то в мене є. Хурму видаляємо для чистоти експерименту. І дивіться, в мене вже тут автоматично знижка мінус триста гривень, того що я кілька разів пробував вводити промокод, ви бачите, який він в дужках написаний, Ентузіаст. От давайте, якщо оформити замовлення. Ви вводите тут всі свої дані, але я хочу показати, як вводити промокод Ентузіаст. От дивіться, вам треба заплатити три тисячі гривень, але якщо ви в це поле, де пише купон, введіть код купона. От. Без купона. Без купона сума три тисячі. А вводите купон або промокод Ентузіаст. Дивитесь, щоб е, українськими буквами, буква І українська, перша Е велика, оновити. Мінус триста гривень. десять відсотків буде вам знижка на любі товари в цьому інтернет-магазині. Нормально, нормально. Якщо ви теж нормальна і добра людина, то можете поділитись цим промокодом в себе в Фейсбуці, наприклад, або зі своїми якимись знайомими, які хочуть щось замовляти. Навіщо замовляти по повній ціні, якщо можна нормальну знижку мати? Будь ласка, користуйтесь. Так, щоб був попит, то я думаю, треба міняти пропозицію. Треба ту саму малину, тільки упаковку міняти. Треба, щоб людина йде, опа, малина. І вроді багато, і вроді дуже дешево. От треба якусь таку упаковку, щоб ну, і нормально було, якусь нестандартну, знаєте, там не кілограм, не пів кілограма, а щоб воно було оптимально-оптимально. І немало, і коштувало недорого, і нам в перерахунку на чисті кілограми, щоб получалось нормально. Так що сьогодні буду кумекати над тим і запаковувати по-іншому і продавати. Того що, ну того, що треба йти до кінця, раз щось почав. Що, ні хіба? Несу я висипати, бо воно так давить на шию, навіть якщо не повне, та й саме давиться. Треба частіше міняти лоточка оцього. От, з порожнім більше ходити, то буде легше збирати і все легше буде. І тільки що Іванці така Геніальна ідея прийшла. От така геніальніша, яку треба буде перевірити прямо сьогодні стосовно продажу малини. Помню, і колись така класна ідея прийшла стосовно продажу курток жіночих. Ну, це взагалі тоді нова ера почалася в нашому, нашій e-commerce. От. Да, це було, з того багато чого почалося. На шафі тоді там, чи то не на шафі, я ще продавав, вже й не помню. До речі, стосовно шафи, дякую, що замовляєте е, взуття у мене на шафі. Хто ще не замовляє взуття на шафі, посилання є в тому, е, у відео, під кожним відео я залишаю. Шкіряне, гарне чоловіче взуття, обмін є, повернення є, все як положено. Тим більше, бачите my face, от, можете довіряти, можете не довіряти. Але якщо вам потрібне взуття, хороший асортимент, хороша якість, переходьте на мою сторінку в шафі. А може вам цікавіше було би, щоб в телеграмі його прямо бачити, може вам шафу якось там трудно, напишіть, будь ласка, про це. От, і я покажу, яке в мене є взуття. Як рясно вродила малинка. Маленька на цьому кущикові, але рясненька. А цього попереднього тільки що рвав, то була така велика, крупна, крупніша. Отака була. Фух, назбирав я. Збираємо вже чотири години і назбирали двадцять один кілограм двоє з Іванкою. Но хребет болить, спина болить, це взагалі дуже тяжко збирати її. Не так шкода тої малини, там як ціну складати чи ще там щось, а як тяжко її збирати. От якби, наприклад, двоє людей збирало, по п'ятнадцять гривень получали б, то вже заробили б скільки? двадцять один кілограм це двісті, триста гривень вже, да, десь заробили б на двох за чотири години. триста поділити на чотири, це скільки виходить за годину? Голова вже не варить. Вообще, напишіть, якщо знаєте таку математику. От, все, висипаємо, ще чотири рядочки осталося позбирати. І будемо провіряти нашу теорію по продажу. Тому що якщо просто збирати і заробляти гроші, просто позбирав, получив, а якщо ти вирощуєш, то ще думай, де продати, коли ситуація надзвичайно нестабільна і ціна коливається. Все, завершальний етап, загружаємо ягодомобіль. Кажу, загружаємо ягодомобіль. Ось так виглядає, маємо таку, е, поки що, такі лоточки придбали, кілограмові. От, завтра будемо в таких реалізувати. Трохи ще без лоточків там, бо треба, бо все не поміщається.
Взяли пару тих от, пару помідорів. Кажу, оголошую, може хто хоче на сік помідорів, відро чи два. Ніхто не хоче. Це Полтавщина, дитинко. <laughs> Тут помідорів отако, дякувати Богові. Всі мають помідори. Ніхто не хоче. Безплатно даже. Помідорів ніхто не хоче. Так, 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 так. Так, що значить, скільки кілограм? Іванка скаже, бо я щось не знаю, скільки тут кілограм. Якщо ви купуєте малину і над нею літають такі маленькі мушки, дрозофілки, то не лякайтеся, того що, от дивіться, тільки що позбирана, тільки що поставлена, а тут вже тих мух, я вже тако їх виганяю. Вже тьма тьмуща. О, лазять, літають тут. Так що це нормально. Там, де є такі ягоди, там є такі мухи. А потім, як в машину сідаємо, такий запах. От, і я всім пояснюю, чого в мене якийсь такий специфічний запах. Бо якщо не поясню, то ж думають, що, певно, Едікові шкарпетки чи ще щось, і просто мовчать з вічливості. Так що мушу всім апріорі пояснювати, чим мене пахне. А пахне воно не такою малиною, як то якась пахнючка для машини там, от, чи як морозиво малинове пахне, а пахне воно таким специфічним запахом якимось, непонятно яким, змішується з машинним і от таке якесь. Так що маю, маю такий, цей, таке хобі. Хто не сідає, всім мушу пояснювати, що я тут вожу ягоди і так далі. Ну все, будемо їхати. Що там, Іванка, скільки кілограмів було, бо я сам не в курсі.
двадцять п'ять я так рахувала.
двадцять п'ять кілограмів.
двадцять п'ять кілограмів, п'ять годин збирала.
Ну.
Ну так, замучилася.
Дуже.
Дуже, можна сказати, навіть дуже. Якщо б кожного дня таке робити, то ну його в баню.
<laughs>
<laughs> А якщо отак, через день, то ще можна.
Ну. Да.
А реально, якщо б така ціна, як то по дванадцять, то я б не збирала. Та ти що, то взагалі, взагалі не треба збирати.
Ну. Так що дуже зараз в наступних відео буде цікаво, як ми налагоджуємо наш збут. Тому що збут нестабільний. Взагалі ще осталося скільки?
Ну,
Десь приблизно, ну, місяць ще от тої баталії малинової боротьби, боротьби з малиновою кризою.
три тижні.
<laughs> Чи може більше, як місяць, не знаю, чи менше. Ну, в общем, як закінчиться сезон, ми з полегшенням.
Скажемо Богу дякую. Будемо справляти обжинки.
<laughs> Та ні.
<laughs> Як колись в колгоспі, знаєш?
Ага.
Обжинки були.
Просто будемо задоволені, що то вже все позаду. Ну, але тоді почнеться дуже цікаве інше якесь життя, тому що... Тому що, тому що, тому що підписуйтесь на канал і за всім будете стежити. Попереду ще багато цікавого. Пока.
Да, всім па-па.
GoPro, стоп відео.